Друзі, усім привіт! Ви на каналі Cooking Time with Alena. Наближається вже пора новорічних свят, і кожен з нас починає думати, що ж приготувати на новорічний стіл для гостей. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного салату. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цей рецепт, а також не пропустити усі наступні відео. І для приготування нам знадобиться триста грам печериць, триста грам курячих сердець, дві столових ложки майонезу, сто грам натертого твердого сиру, а також пів великої цибулини. Цибулю нам потрібно спочатку замаринувати, тож почнемо з неї. Цибульку нам потрібно спочатку нарізати. Нарізаємо її напівкільцями. Додаємо одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, столову ложку оцта дев'ять відсотків та заливаємо водою, так, щоб вона покрила нашу цибульку. І перемішуємо. І залишаємо її на дві годинки. Поки цибуля буде маринуватися, тим часом відваримо серця. Далі нарізаємо грибочки. Нарізаємо ось так на чотири частинки. Гриби смажимо до золотистої скоринки. Серця тим часом уже приготувалися. Варилися вони приблизно тридцять хвилин. Я їх нарізаю ось так кружечками. І перекладаємо їх до глибокої посудинки. Далі гриби, сир і сюди ж мариновану цибулю. І майонез. Далі солимо по смаку, перчимо і перемішуємо.